Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і всіх людей своїх. Прийми наші моління за всіх людей спасіння, а найбільше просимо за українців, бо наших воїнів, козаків, фронтовиків, ранених, полонених, несправедливо в'язнених, за людей мирних, а окремо тих, що від рашофашистів злих загинули в Кривому Розі вчора. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне всім людям тим, що Матінка Божа просить за них. І дай Боже здоров'я живим.
І ще вчора на цьому майданчику грались діти. Сьогодні ж місцеві несуть сюди квіти та іграшки. Жителі Кривого Рогу вшановують пам'ять 9 дітей, убитих армією РФ касетним «Іскандером» 4 квітня.
Добре, ви подивіться. Я гуляю тут з дитиною не кожен день, але ми гуляємо тут. Це чиєсь життя. Майте совість і схаменіться.
Прийшла на потрощений дитячий майданчик і Марія. У жінки двоє маленьких синів. Один із них в момент атаки РФ був неподалік епіцентру удару.
Такий біль перенести батькам. Я дивлюся на це все. Дуже боляче. Такий самий майданчик є у нас на подвір'ї. Вони там граються кожного дня. Я тепер не знаю, як бути мені працювати і дітей залишати самих на тому такому ж самому майданчику.
Через удар балістичною ракетою загинули 18 людей, серед них 78-річна подруга місцевої жительки Ніни. Жінка згадує, ввечері прогулювалася сквером, коли пролунав гучний вибух. Додає, подруга загинула на місці, сама ж вижила дивом. Вибуховою хвилею та уламками в оселі жінки вибило вікна та потрощило балкон. Понівечене й помешкання місцевого жителя Володимира. Чоловік розповідає, в момент удару був вдома, уцілів дивом.
Я тільки дійшов і ззаді мене вікно упало. Ребра болять тут. Ну, трошки тут ухо, кров була. Руки, пальці не згибаються, побиті. Люди тут бігали, як сумасшедші. Мами кричали, плакали. Там дітки і мами постійно, кожен день. Чоловік по 5, по 6, по 10.
Унаслідок атаки РФ поранені понад 60 людей, 38 із них госпіталізовані, 15 тяжкі, каже лікар Сергій. Дві жінки та чоловік у критичному стані. 4 дітей у тяжкому стані передали до інших лікарень, каже Сергій. 7, 8 та 9 квітня у Кривому Розі – дні жалоби за загиблими внаслідок атак РФ.
Друзі, перші про головне поїхали. Російський пілот стратегічних бомбардувальників Ту-160 Василь Гнатенко, пенсіонер у відставці, знову звернувся до всіх російських пілотів, які координували ракетну атаку по Кривому Розі, в тому числі.
Звернувся пілот до окупантів з ракетних повітряних військ, зазначивши, що карма обов'язково прийде за кожним. Пенсіонер зазначив, що якщо ті продовжать виконувати злочинні накази, то скоро всіх чекатиме або трибунал, або смерть. Умань, Дніпро, Павлоград, Київ та десятки інших мирних міст. Українські військові та пілоти та народ не пробачать ніколи. Немає ніякої честі в тому, аби воювати з мирним населенням. Україна Росії не нанесла ніякої загрози, як і Чечня у свій час чи Грузія. Тільки тоді він, як і більшість його колег, цього не розуміли. Зараз же історія повторюється. Пілота закликає не робити його помилок, адже за кожне забране українське життя російськими льотчиками прийдеться платити самим росіянам, говорить Ігнатенко. Я звертаюся до своїх колишніх колег, які перебувають у прикордонних областях та на стратегічних аеродромах. Припиніть виконувати удари по мирних об'єктах на території України. Умань, люди, крики і печаль мені показали справжні новини про те, куди наносяться удари так званою високоточною зброєю. Ми палачі, ми вбивці, і прощення нам ніколи українського народу більше не заробити. Звертаюся знову до вас, щоб ви припинили удари по території України. Додав льотчик, резюмуючи, що краще бомбити Кремль, аніж багатоповерхівки в Умані чи приватний сектор у Павлограді. Наразі же встановлено всіх причетних до ракетного обстрілу в Кривому Розі. Осіб, у тому числі навіть тих, хто заправляв літаки та ракети перед пуском. Додатково були ідентифіковані особи, які прямо пов'язані з цим авіаційним полком, але не належать до його складу. Осінт аналітик Мольфар ідентифікував усіх осіб, причетних до терористичного обстрілу житлових будівель, командирів екіпажів, льотчиків, технічних співробітників, штабних працівників та просто афілійованих осіб, які відвідують урочисті святкування подій полку та присутні на спільних фото, як імовірні колишні або резервні військові цього гвардійського полку. Один із пілотів взагалі зник. Мова йде про Василіна Олександра Олександровича. В останньому СМС він написав: «За цим жити неможливо наразі». Не виходить на зв'язок 27-річний пілот, командир екіпажу Ту-22М3, родом з Нижегородської області, походить з родини військового, має дружину і малолітню доньку, які, ймовірно, живуть у Москві. Багатьох цих пілотів далекі родичі живуть в Україні. Коментарі російських новинних пабліків після скоєння теракту вони повинні бути закликів до подальшого бомбардування українських житлових кварталів та ескалації обстрілів. Шлях використання ядерної зброї Україна воює з абсолютним злом. Це не лише божевільні кремлівські диктатори, які нібито ведуть війну з власної примхи. Це вся держава, яка аплодує російським терористам після важкого нового теракту. Докази приховати неможливо. Росіяни завдали удару касетною балістикою ракетою «Іскандер». Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Касетна балістична ракета по росіян попередньо «Іскандер» – це відомий удар для того, щоб вбити велику кількість людей, написав він в своєму телеграм-каналі. «Іскандер» – це не балістична ракета тактичного чи оперативно-тактичного призначення з максимальною дальністю пуску до 500 кілометрів. На озброєнні ЗС РФ ці ракети-комплекси з'явилися близько 15 років тому, замінивши комплекси «Точка У». За загально повідомленими даними, касетні боєприпаси для «Іскандерів» мають 54 уражальні елементи. В Україні та Росії використання касетних боєприпасів не є забороненим, але існують міжнародні конвенції, що забороняють застосування боєприпасів невибіркової дії, якщо при цьому може постраждати цивільне населення. Ракета долітає до заздалегідь установленої точки та вибухає в повітрі. Після розтину бойової частини суббоєприпаси розсіюються та являють собою небезпеку, оскільки потім цивільне населення відривається на них.
Україна повністю заблокувала транзит нафти російської компанії до Угорщини нафтопроводом «Дружба». Про це повідомляв сам міністр закордонних справ Угорщини Сіярто. А зараз контролює газові надходження до Європи через Суджу. Угорщина повністю без газу та нафти з РФ через Курську спецоперацію. Економіка угорців котиться в пекло. Сіярто знову поскаржився главі МЗС РФ Лаврову і заявив про проблему треба скоріше вирішувати. Навіть якщо треба, то може включитися угорська армія, адже це загроза нацбезпеці Угорщини. В той же час угорська армія піднята по бойовій тривозі, відкривають вогонь на нашому кордоні. А загалом кількість техніки до 120 танків Б, більше 100 БТР. Підрозділи імітують спробу переходу кордону, втім кордон надійно захищається. 128-ма бригада рознесе будь-яку угорську загрозу, якщо почнуться бойові дії від скаженого Орбана. Нагадаємо, прем'єр-міністр Угорщини Орбан знову зганьбився. Нещодавно був скандал з його шарфиком, на якому була нанесена карта Великої Угорщини часів Австро-Угорської імперії, що змусило здригнутися, напружитися усіх сусідів Угорщини, пише Віктор Небоженко. Тепер це безглузда справа, заява про Україну, що страждає від агресії Росії. Останнім часом всі його міжнародні заяви закінчуються скандалом, що не зробиш, щоб сподобатися Путіну. Для президента Росії Путіна дуже важливо показати світові, що у нього є союзники і друзі, реваншисти і диктатори Лукашенко, Орбан, іранські мули. Так, нещодавно Орбан заявив, що російсько-українська війна швидко припиниться, якщо США перестануть допомагати українському народу у боротьбі з російськими окупантами. Путін дуже задоволений, хоч хтось у Європі його розуміє і співчуває. Бідна Угорщина, вона з 10-го року страждає від авторитарно-мафіозного стилю управління Орбана, який таємно вважає, що він є інарцією фашистського адмірала Хорті. Насправді пухкенький місцевий диктатор, вічний прем'єр-міністр Віктор Орбан страшно боїться путінської мафії більше, ніж засудження угорського народу, який давно втомився від нього, але не знає, як від нього позбутися. А завтра МЗС Угорщини пояснюватиме ЄС, США та Україні, що антиукраїнську та антиамериканську заяву Орбана неправильно зрозуміли. Зазначимо, речниця міністра енергетики України Олена Зеркаля вважає, що Україна може використати нафтопровід «Дружба» як інструмент впливу на Угорщину. Про це вона сказала під час онлайн-дискусії Київського безпекового форуму. В руках України є прекрасний важіль, це нафтопровід «Дружба». На мій погляд, дуже би доречно було, якби з ним щось сталося. Але знову таки це в руках уряду і президента вирішувати політичні питання, чи дійсно ми хочемо говорити з Орбаном тією мовою, яку він розуміє, яку він нав'язує Європейському Союзу. Чи ми ще не готові до цього, наголосила Олена Зеркаля. Майбутній уряд Німеччини на чолі з Фрідріхом Мерцом планує вимагати від Євросоюзу рішучих дій щодо країни-порушників основоположних принципів блоку. Хоча це не сказано безпосередньо, йдеться насамперед про Угорщину за прем'єрства Віктора Орбана.
Консерватори на чолі з майбутнім канцлером Мерцом і їхні потенційні партнери з коаліції з соціал-демократичної партії погодилися, що ЄС має застосувати жорсткі санкції проти держав, які підтримують верховенство права. Згідно з проєктом коаліційної угоди, яку має видання, йдеться про можливе заморожування фінансової допомоги та навіть позбавлення права голосу в Раді ЄС. Хоча Угорщина не згадується безпосередньо, очевидно, що документ має на увазі саме її, адже в Європі вже багато років критикують цю країну за згортання демократичних норм, обмеження свободи преси та підривання незалежності судової системи. Європарламент ще 2018 року запустив проти Угорщини перший етап процедури статті 7 договору про ЄС, відомої як ядерний варіант. Усе це через серйозні порушення основних цінностей та прав людини. Однак цей процес фактично зупинився через розбіжності між країнами-членами. Європейська комісія 2022 року заморозила близько 22 мільярдів євро фінансування для Угорщини через побоювання щодо незалежності судової влади та порушення прав людини. Проте 2024 року було розблоковано понад 10 мільярдів євро, і це викликало хвилю критики. Ще одне болюче питання у відносинах ЄС та Угорщини – дружні відносини Орбана з Росією. Будапешт неодноразово накладав вето на санкції проти російських олігархів та військових командирів, чим блокував ухвалення рішення в ЄС. Щоб позбавити Угорщину можливості блокувати ключові рішення, майбутній уряд Німеччини пропонує розширити застосування кваліфікованої більшості в Раді ЄС, особливо в питаннях спільної зовнішньої та безпекової політики, зокрема щодо санкцій. Це означає, що санкції проти Росії та інші стратегічні рішення більше не потребуватимуть одностайної згоди всіх членів ЄС, і це дозволить обходити угорське вето. Переможемо разом.
Разом ми сила. Дякую тим, які з нами, з нашими козаками. У все більшій вірі, в надії, що попри всі злі події Україна переможе. То слава Богу за все і слава Україні, героям слава. Сумного місця з кладовища нині поминаємо ми героїв наших. Маю слово я і хочу нагадати вам, що є слово не моє, а Пречистої Богородиці від Пресвятого Бога і Його запевнення, що буде воскресіння наших героїв і що вернуться вони не самі. А з кожного чудохраму наполовину має воскреснути півтисячі воїнів наших дорогих, 5 сотень, а 100 священників, окрім них, в тому ж храмі буде. Хоч один єпископ. І 300 відомих людей, з них 200, ймовірно, жінки, також 100 дітей. З них 50 хлопчиків, 50 дівчаток. Саме ті, які загинули в останні роки війни, біди. Нагадаю вам я, і діти будуть говорити дорослим людям, І що вони мають робити в той час, коли більшість тих дорослих людей задурена глобалістами буде? Черговий раз нагадаю вам я, що планується з'ява лже Христа чи до 20 квітня, чи скоріше всього після 20 квітня до свята Вознесіння через проект «Голубой луч». І свої дебільні плани всесвітні не захочуть провадити іменем Бога і з зарученням того, що їх підтримуватимуть священники, політики, журналісти, знамениті люди. І Ісус попереджав Біблії, що так воно буде, Він натякав не так по деталях, але натякав, що більшість людей буде задурена тими потворами зла, дорогі мої. І тому молімося, щоб більшість вернулася з тих і наших воїнів, що віддали життя за Україну. Знаємо, що їх має вернутися не менше 150 тисяч, як було останнє передання на свято Введення Пречистої Богородиці минулого року, саме мені. І, ймовірно, з тих діточок, що <clears throat> так трагічно відійшли минулої п'ятниці у Кривому Розі, в місті, яке ми вимагаємо вже понад 30 років, щоби назвали Повстанськ, бо що ж то за звернення Криворожці? Звідти маємо того головного криворожного. Ну і ряд інших міст ми пропонували перейменувати ще з 90-х років. Херсон назвати, так як в Божому царстві називає Ісус Тараса Шевченківськ, Калуш, Бандерівськ і так далі. І це все ті деталі, що якщо би прислухались до голосу Бога, якщо би трималися нашої мови, історії, звичаїв, більше ті, які зайшлі люди на нашій землі підлаштовувалися, а не хотіли, щоб ми під них підлаштовувалися, то зовсім інша була ситуація. А Бог допускає всі ці події страшні на наші розуми совісні. У цих подіях одні люди стають все більш божі, все більш стараються знайти виходи із ситуації з Богом, а інші, навпаки, ви знаєте, стають все більш злі, грошолюбні, користолюбні і біснуваті.
Лукаві.
Але ж віримо ми, що не дарма віддавали життя наші герої з Христом Богом, і що вони вернуться нам неминуче на допомогу, як це пише Біблія Свята. Останні роки передав всемогутній Бог і Мати Божа Пресвята. 5 квітня читаємо 70-й псалом. Я читаю його скорочено, завтра 71-й, післязавтра 73-й. До Тебе вдаюся, Господи, хай же не буду повік засоромлений.